Доброго дня! Наша сьогоднішня тема – навколосвітні подорожі та відкриття південних материків, освоєння полярних широт. На сьогоднішньому уроці ми з вами дізнаємося, хто першим обігнув усю землю, про навколосвітні експедиції нового часу, а також як відкривалися південні материки та освоювались полярні широти. Перше питання, яке ми сьогодні з вами розглянемо – хто першим обігнув усю землю? Ми з вами знаємо, що визначну роль в епоху великих географічних відкриттів відігравала ідея стародавніх мислителів щодо кулястості землі. З цією ідеєю була пов'язана мрія досягти берегів Індії через Атлантичний океан. Вперше цю мрію в життя втілив Фернан Магеллан, який розпочав у 1519 році свою навколосвітню подорож. 5 суден з командою з 265 осіб успішно перетнули Атлантичний океан. Вони заходили в численні бухти, що знаходились на східному узбережжі Південної Америки. У жовтні 1520 року експедиція на чолі з Магелланом війшла у вузьку протоку, яку й пізніше назвали саме Магеллановою. Під час експедиції було відкрито архіпелаг Вогняна земля. Нарешті Магеллан знайшов вихід в океан, який назвав Тихим, адже за 3 місяці плавання на ньому не було жодного шторму. Діставшись Філіппінських островів, мореплавці зіткнулися з вороже налаштованими місцевими мешканцями. В одній з таких сутичок загинув Магеллан. Залишки експедиції з 18 осіб на судні «Вікторія» обігнули Африку і 6 вересня 1522 року вони повернулися до Іспанії. Таким чином, завдяки експедиції Фернана Магеллана було доведено, що Земля має кулясту форму і що Світовий океан єдиний. І також підтверджено той факт, що Колумб все-таки відкрив новий материк. Шлях Магеллана через Тихий океан із часом став важливою морською дорогою. Фернан Магеллан був першим, хто здійснив навколосвітню подорож, але після нього в епоху нового часу навколосвітні експедиції продовжились. Наприкінці 17 та у 18 столітті тривають відкриття нових земель, а отже навколосвітні подорожі та експедиції. Цей час в історії людства називають новим. На світове панування претендує Англія, яка прагне розширення торговельних зв'язків і колонізації заморських територій. Тож насамперед із цією метою було організовано 3 навколосвітні експедиції англійського видатного мореплавця і дослідника Джеймса Кука.
Під час першого плавання Кук відкрив східне узбережжя Австралії і встановив, що Нова Зеландія складається з двох островів. Під час другої експедиції він відкрив низку островів в Тихому океані. Для розвитку географічних уявлень ця подорож була дуже важливою. З плавання Кук повернувся переконаним, що біля Південного полюса землі немає, але він помилився. Під час третьої експедиції кораблі Кука обігнули Австралію, а звідти повернули на північ до Гавайських островів і далі до Північно-Льодовитого океану. Зіткнувшись з кригою, мореплавець повернув назад до Гавайських островів. Це була його остання подорож, оскільки у 1779 році Кук загинув у сутичці з місцевим населенням. Переходимо до розгляду питання, як дослідники відкривали південні материки. Насправді, спроб довести існування невідомої на той час Австралії робили дуже багато мореплавців, та нанести на карту її північні узбережжя вдалося лише голландському мореплавцю Вільяму Янзону. У 1642-1643 роках з метою пошуку таємничого південного материка було організовано спеціальну експедицію, яку очолив голландський мореплавець Абель Тасман. Він обійшов материк, який пізніше було названо Австралією, з півдня, відкрив великий острів біля узбережжя материка, пізніше названий його ім'ям – Тасманія. Тасман також пройшов уздовж берегів Нової Зеландії, островів Тонга, Фіджі та інших, а в 1644 році мореплавець обстежив північне узбережжя Австралії і наніс його на карту. Не менш важливим для географії є етап освоєння полярних широт. Вчені дискутували про те, що лежить поблизу Північного полюса – відкрите вільне від криги море чи закутий у лід океан, чи взагалі архіпелаг островів. Щоб знайти відповіді на ці питання, в 1909 році Роберт Пірі досяг північного географічного полюса. Похід тривав 53 дні, хоча на полюсі дослідники пробули лише 30 годин. Вони встановили, що в центральній частині арктичного басейну немає суходолу. Також дослідники довели безперервність руху полярної криги, виміряли глибини океану в районі полюса. Нині ім'ям Роберта Пірі названо один з півостровів Гренландії.
Після експедиції Роберта Пірі тих, хто бажав повторити цей похід, значно побільшало, проте не всі експедиції завершились успішно, і дотепер триває підкорення Північного полюса. У результаті багаторічних досліджень Арктики було виявлено родовище різноманітних корисних копалин, отримані дані про будову дна Північно-Льодовитого океану, про особливості течій, температуру і солоність води, льодовий режим. На початку ХХ століття розгорнулася справжня боротьба за підкорення Південного полюса. В 1910-1912 роках Руаль Амундсен на судні «Фрам» здійснив подорож до Антарктиди. Збулася мрія всього його життя. 14 грудня 1911 року він таки дістався Південного полюса. Вважають, що саме тоді було поставлено велику крапку в географічних відкриттях. У той самий час до Антарктиди вирушив англієць Роберт Скотт на судні Терра Нова. Однак Південного полюса він досяг на місяць пізніше Руаля Амундсена. Норвежці нас випередили, так він записав у своєму щоденнику. Залишки його експедиції було знайдено лише наступного літа. Мандрівники загинули за 20 кілометрів від найближчого табору з продовольством. Після експедицій до Південного полюса розпочалося регулярне дослідження як Антарктиди, так і Антарктики та їхніх прибережних ділянок. Українці також проводили і проводять свої дослідження в Антарктиді, оскільки з 1996 року Україна стала антарктичною державою, отримавши британську станцію Фарадей, яку потім було перейменовано на честь видатного українського вченого Вернадського. Далі зараз українські вчені проводять свої систематичні дослідження за станом озонового шару в атмосфері, змінами клімату, надрами і так далі. Проведення наукових досліджень в Антарктиді підвищує міжнародний авторитет України. Якщо відео було корисним, ставте лайки та підписуйтесь на канал. І продовжуємо надалі вивчати географію за 6 клас разом. Всім до зустрічі! Па-па!